Взагалі навести порядок в домі дуже просто. Ви берете річ і кладете її на місце. Те місце, яке призначено саме для цієї речі. Тобто все дуже легко, все дуже просто, ну, абсолютно нема нічого складного. Але складність виникає тоді, коли у речі немає певного місця. Тобто ви не знаєте, куди її треба покласти. Я думаю, що було у вас не раз таке. Я от зараз все, що я вам розказую, це я з власного досвіду розказую. Тому що от у мене воно так було. Да? Починаєш прибиратися, там речі розкидані, береш річ, ну і здавалося б, що складного покласти її на місце. Але ти стоїш посеред кімнати з отакими очима і просто не можеш зрозуміти, куди її покласти, де її місце, от де воно було, оце, оце, що я зараз взяла, де воно було. От, невідомо. Тому для того, щоб був порядок, да, щоб навести порядок, спочатку треба для кожної речі визначити певне місце. В принципі, оце і називається організацією простору. Коли ми для речей визначаємо певні місця, тобто створюємо таку систему зберігання, де для кожної речі є своє певне місце. Причому ця річ знаходиться в такому місці, що тобі зручно її брати, тобі зручно її класти на місце. Тоді наведення порядку у вас займає лічені хвилини, тому що ви не задумуєтеся про те, а куди б його впхнути, бо в мене і місця то в шафі немає, щоб запхати туди той светр. От. А так я чітко знаю, що це в мене лежить тут, це в мене лежить тут, я швиденько все порозкладала, порозкладала по місцях і все. І в нас є порядок.